Якою б розумною не була б людина, все одно несвідоме може перемогти. Вчинки людей, вони дуже часто нелогічні. Навіть якщо людина в цілому раціональна і дуже виважено приймає будь-яке рішення, в якийсь момент ця людина може опинитися заручником чи заручницею переїдання. Здавалося б, на раціональному рівні вона розуміє, що зайва їжа дорівнює зайва вага, хвороби, дискомфорт, але чомусь вона це робить. Чомусь перемагає несвідоме. Це дуже яскравий приклад, з яким більшість людей стикалася, який показує, що наша сила – це не лише логіка і раціональне. Є ще дещо несвідоме, те, про що ми можемо лише здогадуватися, те, що проривається назовні до нас у вигляді таких, здавалося б, дивних, антилогічних і руйнуючих дій і подій.